Всім привіт! Зараз ми будемо дивитися 60-ту серію шостого сезону «Супермама». Не можу дочекатися вже.
Зараз ми будемо робити то, що ви саме більше любите. Ми будемо обсуждати людей.
Так некрасиво.
Зараз ми будемо обсуждати.
Ну, ми не будемо обсуждати, ми просто будемо ділитися своїми думками з приводу кожної ситуації, яка буде показана в цій телепередачі.
Я ж за що я, і що я і кажу, обсуждати.
Ну, я це назвала гарніше.
Ну, не осуджувати, а обсуждати.
Ми будемо ділитися своїми думками.
Ми будемо робити плітки, плітки. То, що ви так любите. Як ж ви це любите?
Андрій, ми з тобою тут як базарні баби сидимо під під'їздом, знаєш, нам на наступний запис треба ще взяти тільки сімочки, знаєш, які...
Так і є. Так і є.
Я супермама, бо виховую розумну дівчинку, майбутню чемпіонку, яка буде жити і радіти цьому життю.
Таня вирішила зайти з козирів, тож запросила матусь на
Слухай, Андрій, а як ти думаєш, як взагалі батьки і вибирають дітям заняття, хобі, на які вони спочатку їх віддають, і в такому віці, в 4 роки? Нашому Тоні 3 роки і 4 місяці, але він нікуди поки що не ходить, окрім садка. Від чого вони відштовхуються?
Та я думаю, від якихось власних там, типу, що їм подобається.
Нездійснених мрій, власних нездійснених мрій, або того, чого їм не хватало. Тобто, наприклад, якщо батьки, наприклад, їхньою проблемою в житті було те, що вони не знали мову, вони зразу зациклюються на тому, що дитина має там з року вчити англійську мову. Ні, загальний розвиток – це дуже класно і дуже треба, і ми Тоні також скоро віддамо. На що ми Тоні будемо віддавати?
Сонечко, дивися, будь ласка, в камеру, людям в очки. Завжди дивися. Нам нема чого очки ховати, ми з тобою чесні люди. <coughs> Тоні ми будемо віддавати. Я би хотів Тоні віддати. Я би хотів Тоні віддати з самого початку на гімнастику, потім на футбол, потім на музику. Взагалі-то можна це все, в принципі, одночасно пробувати робити.
Нейрофізіологи говорять, що музика дуже важлива для розвитку дитячого мозку, тому що різниця в звуках дуже велика. І це потрібно дуже сильно прислуховуватись, щоб відчути цю різницю, тому займатися музикою в ранньому дитинстві і з маличку дуже корисно для розвитку дитячого мозку.
На вокал я би хотів, щоб він обов'язково походив.
Ну і спорт, звичайно. А ти на що ходив?
Ну, я нікуди не ходив.
Я на жодну секцію в своєму житті не ходив. В такому віці, як Тоні був. Потім вже там ходив, але завжди моя мама за мною бігала і казала, туди не можна, там зламаєш собі ногу, там зламаєш собі руку, там
А ти знаєш, що ще, наприклад... Ой, вибач, я тебе перебила.
я пішов на байдарки, там втопишся, <laughs> коротше.
Ну, це батьківські страхи передавались на дитину.
І,
Вона тобі сама нав'язувала цей страх, і тепер через те, що Андрія отак от в дитинстві виховували, він боїться займатися будь-яким мінімальним екстримом. Коли ми з ним пірнали з аквалангом колись давно на Мальдівах, я пам'ятаю, ви собі не уявляєте, такого страху в його очах, як в тому аквалангу під водою, я не бачила жодного разу за будь-яких умов в нашому житті. Ну це було просто, він був на такий наляканий, я перший раз в житті його побачила таким наляканим.
сонечко, а про себе нічого не хочеш розказати?
Можу розказати? Ну давай, зачепи якусь тему, я розкажу про себе.
Я про себе теж можу розказати.
Ні, ну це просто ми говоримо про те, як батьківські страхи передаються дітям. Це укорінену установку, тебе з нею вирощували.
Так от, вернемося до байдарок. Мені просто не дали договорити. Коли я пішов на байдарки, мама приходила до мого тренера і казала, якщо ви ще раз його пустите, я до вас викличу міліцію. І я приходив на байдарки, і мені тренер каже, твоя мама приходила, там, вона за тебе переживає, то все. І так в багатьох секціях було, завжди мені були закриті двері, чисто, що моя мама там паралізовувала роботу тої секції, якщо б я туди приходив, розумієте, в чому суть? Тому мені було важко чим у житті займатися. Тому я, коротше, почав бухати, курити і з пацанами тусуватися. Дивимось далі.
Дивимось.